У столиці посилюють заходи безпеки, в Умані убивство через кохання, а планета потрапляє в тінь місяця. Про це і більше говоримо у цьому випуску Т С Н онлайн. Вітаю, друзі, я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Двоє поранених внаслідок російської атаки по Запоріжжю. Цієї ночі ворог атакував місто безпілотниками. Уламки ворожого залізяччя впали у кількох районах, спричинили пожежі та руйнування приватних будинків. На зараз відомо, що п'ять будинків напівзруйновані та ще сорок потрощені. Більше деталей у кореспондентки Т С Н Кіри Овес.
Від вибухів місто прокинулося близько другої ночі. Росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками. Ми зараз у приватному секторі, куди впали уламки ворожих дронів. Це будинок пані Ніни. Йому дісталося найбільше: замість кімнат згарище та руїни.
Криша упала мені на, на мене на дивані, я спала. Нос дуже, лицо побило. Ну, на нос упала, дуже ударила мені. Кров йшла носом, вся я була в крові і на ногу. А так я отодвигала, все вилізла. Хати нема. Чотири кімнати знесло, а дві побиті. Все, вікон нема, дверей нема, нічого нема.
Відновленню він не підлягає, бо там стіни вже порушились, перекриття упало.
На цій вулиці два будинки зруйновані, ще вісім потрощені, кажуть комунальники. Наразі аварійно-рятувальна служба розбирає завали, допомагає людям перекрити дахи та вікна.
Займаємося, устраняємо найвищі конструкції, які торчать, допомагаємо людям, щоб досталися до свого приміщення.
На вулиці тимчасово вимкнули живлення. Загалом у Запоріжжі побито будинку у кількох районах. Більше подробиць розповім вже у наступних випусках Т С Н онлайн. Кіра Овес, один плюс один.
На Донеччині окупанти зі смерчів вдарили по Райгородку, вбили місцевого жителя та зруйнували тринадцять осель. Ще двох людей поранили в Українську. Там пошкоджені майже три десятки багатоповерхівок, крамниця, гаражі. У Гірнику ракетний удар зруйнував заклад освіти. Численних обстрілів зазнала Лиманська громада. У чотирьох населених пунктах понівечені близько трьох десятків хат, багатоквартирні будинки та дві адмінбудівлі. На Харківщині під обстрілами були майже два десятки населених пунктів. У селищі Борова від тяжких поранень загинув дванадцятирічний хлопчик. Руйнувань зазнали хати, дитячий садочок та котельня. Двоє загиблих і п'ятеро поранених на Херсонщині. Всю ніч і ранок ворог атакував Херсон. Пошкоджені житлові будинки і адмінустанови. За добу росіяни обстріляли ще шістнадцять населених пунктів. Є влучання в припортову територію, об'єкт критичної інфраструктури, торговельний центр. Над Дніпропетровщиною вночі збито вісім ворожих шахедів. У Нікопольському районі внаслідок атаки поранені двоє цивільних, понівечені готель, приватні будинки, електромережі.
Київ посилює заходи безпеки. Загроза проникнення диверсантів нікуди не поділося, як і мотиви російських спецслужб дестабілізувати ситуацію у столиці. Та й ракетних ударів на Київ побільшало, тому міська влада зібрала засідання Ради оборони, на якій ухвалили рішення, що усі структури заради безпеки людей мають працювати у посиленому режимі. Стосується таке забезпечення безпеки всіх масових заходів, спортивних, розважальних та навіть просто скупчення людей. Відповідні служби будуть моніторити соцмережі на предмет поширення дезінформації, яку стали частіше вкидувати росіяни. Українців влада просить не панікувати, не піддаватися провокаціям та не ігнорувати сповіщень про сигнали тривоги. Страшна статистика від ювенальної прокуратури. Через російську агресію вже загинули п'ятсот тридцять сім українських дітей, а кількість потерпілих перевищила тисячу вісімсот шість неповнолітніх. Ці цифри не остаточні, наголошують у прокуратурі, адже досі неможливо встановити усі дані з місць ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Відомо, що найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській, Дніпропетровській, Миколаївській та Запорізькій областях. Другу річницю визволення міста від російських окупантів відзначають в Ірпені. На міському кладовищі провели панахиду за загиблими, а на центральній площі запрацював інформаційний бокс, у якому завантажено електронну книгу пам'яті з історіями життя полеглих ірпінців. За час активних бойових дій сімдесят відсотків житлових будинків Ірпеня були зруйновані або пошкоджені. Тому сьогодні дякують і тим, хто відбудовує житло. З міста героя Інна Боднар з подробицями.
Хоч уже й минуло два роки після звільнення Ірпеня, але які бої точилися в місті, видно ледь не на кожному кроці. За час бойових дій в Ірпені було зруйновано три тисячі приватних будинків, пів тисячі багатоповерхівок, двадцять висоток довелося демонтувати повністю. І це тільки житловий фонд. Відбудувати усе допомагають міжнародні партнери, і їм сьогодні вручають подяки.
Це цеглинка зі зруйнованого росіянами Ж К «Ірпінські Липки», який був свідком російської агресії. І ця цеглинка є символом нашого відродження та відбудови.
На другу річницю звільнення в Ірпені презентували книгу пам'яті. Там будуть історії загиблих героїв та убитих цивільних. Поки вона в електронному форматі, адже війна триває і книга продовжується писатися. Лишень за час військових дій, лишень в Ірпені загинуло тридцять дев'ять чоловіків з територіальної оборони, п'ятдесят бійців Збройних сил України, загинуло понад триста цивільних. На цвинтарі сьогодні відбулася панахида за загиблими, а міський голова проанонсував, що в Ірпені буде військове кладовище.
Закінчуємо робити проект військового кладовища саме в Ірпіні.
І це буде та шана для наших хлопців, яку винна громада.
На центральній площі Ірпеня поставили ось такі стенди з іменами загиблих героїв. Віддати шану своєму сусідові прийшла ірпінчанка, яка повернулася додому відразу після деокупації, а на початку цього року народила донечку.
Мені здається, що після перемоги в нас буде просто сплеск народжуваності. Е, тому що той, хто вже не поїхав з України, він прикладе максимум зусиль, максимум, аби відбудувати, аби народжувати.
Нині до Ірпеня повернулося дев'яносто відсотків його мешканців. Інна Боднар, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один.
І саме у ці дні ми говоримо про героїчне звільнення Київщини від російських окупантів і згадуємо наших славетних воїнів. Обов'язково пишіть про них у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Чи припиниться нарешті блокада нашого кордону? Сьогодні у Польщі тривають міжурядові переговори української та польської сторони. До Варшави вже прибув український прем'єр Денис Шмигаль має зустріч із колегою Дональдом Туском, аби нарешті вирішити суперечки довкола торгівлі. Однак керівник канцелярії польського прем'єра перед зустріччю заявив, що важко очікувати якогось прориву після цих переговорів, якоїсь спеціальної домовленості, наприклад, щодо питань сільського господарства. Тієї ж думки дотримується і українська віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. В інтерв'ю виданню «Європейська правда» посадовиця зізналася, що наразі немає діалогу з польською стороною стосовно розблокування кордону. За її словами, з боку Варшави не видно готовності до поступок, окрім аграрних конфліктів, на сьогоднішніх перемовинах йтиметься і про спільне виробництво боєприпасів, енергетику, передачу електроенергії та культуру. Корупційний скандал в Угорщині. Там вимагають відставки Віктора Орбана. Кілька тисяч людей вийшли на вулицю Будапешта, протестуючи проти чинного прем'єра. Угорців обурив нещодавно оприлюднений аудіозапис, який розкриває факти хабарництва в оточенні глави уряду. У чому суть скандалу та якими будуть наслідки, розповість кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
На тлі всіх країн Євросоюзу Угорщина, чий лідер регулярно обмінюється з брюссельськими чиновниками взаємними докорами, виділяється досить давно, не лише своїм міжнародним курсом, а й внутрішніми проблемами, які, зокрема, затримують виділення Будапешту допомоги з бюджету Є С. Замороженими лишаються близько двадцяти мільярдів євро. Усе через претензії Єврокомісії до верховенства права в Угорщині, дотримання громадянських свобод і корупції. Саме з корупцією пов'язаний скандал, який зараз у політично чутливий період вибухнув в Угорщині. Все почалося минулого місяця, коли, будучи причетною до резонансного помилування засудженого, що приховував сексуальне насильство над дітьми, пішла у відставку разом із президенткою Угорщини міністерка юстиції Юдіт Варга.
Топ-чиновниця була однією з найвідоміших політикинь у себе на батьківщині. Західні ЗМІ навіть називають її зірковим протеже Віктора Орбана, що мало очолити його партію на європейських виборах. Після того, як Варга зникла з публічної політичної арени, на неї вийшов її колишній чоловік, з яким вони торік розлучилися. Він же колишній чиновник партії Фідес Петер Мад'яр. Днями опублікував у соцмережах аудіозапис, де його екс-дружина у розмові з ним нібито визнає факт корупції на найвищому рівні, підтверджуючи змову найближчого оточення Віктора Орбана для її приховування. На двоххвилинному записі торішньої давності описано, як чиновники втручалися у судову суперечку про хабарництво і замітали сліди, підробляючи документи. Варга підтвердила свій голос на плівці, але звинуватила колишнього чоловіка у тиску, а ще й сімейному насильстві. Претензії Мадяра відкинув і представник угорського уряду Золтан Ковач, звинувачуючи його у переслідуванні колишньої дружини. Мадяр звинувачення заперечує і під прицілом десятків телекамер цього тижня передав запис прокуратурі. Видання «Політіко» назвало це рідкісним моментом незгоди із залізною хваткою Орбана у політичній системі країни, а євродепутати від Угорщини – рідкісним випадком, коли висловився хтось із його найближчого оточення. Петер Мадяр – юрист за освітою, працював на різних державних посадах, зокрема у Брюсселі під час останнього головування Угорщини у Є С, але потім залишив кар'єру, говорив, щоб доглядати за дітьми. Їх у них з Варгою троє. Після відставки президентки та міністерки юстиції Угорщини Мадяр став голосом інакодумства Україні. Давав численні інтерв'ю, критикував уряд Орбана, а у середині березня у національне свято на антиурядовому мітингу звинуватив партію прем'єра у тому, що вона щороку витрачає на пропаганду сотні мільйонів євро. Промова Мадяра привабила десятки тисяч слухачів. Тепер на антиурядовій ході днями він підтвердив свої наміри створити власну партію, щоб кинути виклик Орбану на місцевих і європейських виборах. Вони відбудуться у червні. Зазначу, що попередня спроба опозиції змагатися з політсилою Орбана на парламентських виборах дві тисячі двадцять другого зазнала поразки. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один.
У Німеччині судитимуть співробітників компанії Siemens за постачання газових турбін до окупованого Криму. Тамтешня прокуратура вже оголосила обвинувачення п'ятьом особам, серед них четверо – це німці, а ще один має подвійне громадянство Швейцарії та Франції. Земельний суд Гамбурга ще має вирішити, чи визнати ці звинувачення. Стверджується, що фігуранти знали про те, що чотири газові турбіни вартістю у сто одинадцять мільйонів євро призначалися для анексованого півострова, а після окупації Криму західними компаніями було заборонено з ними торгувати через санкції Є С. Скандальна історія стала відома ще у дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді й тривало розслідування. Спершу компанія Siemens заперечувала нелегальну поставку, але потім керівництво таки її визнало, заявивши, це зробили і без їхнього відома, і що вони мають докази, ніби турбіни були незаконно транспортовані. При цьому Siemens продовжував торгувати з країною-агресоркою.
Різанина у студентському гуртожитку Умані. Один студент загинув, ще один потерпілий із ножовим пораненням нині у лікарні. І все через кохання, кажуть слідчі. У скоєному вже зізнався дев'ятнадцятирічний юнак. Він розповів, був на заробітках за кордоном, як дізнався, що в його дівчини в Україні з'явився новий коханий. Від ревнощів не міг ні спати, ні їсти і, хоч розумів, що виїхати вже не зможе, повернувся в Україну. У гуртожитку відшукав суперника, вбив його і поранив ще одного студента, який намагався залагодити конфлікт. Нападника затримали того ж вечора. Юнак розповів, що погрожував своєму супернику смертю, якщо той не відступиться від дівчини. В них виникла бійка, під час якої нападник вихопив ніж. Тепер йому загрожує п'ятнадцять років за ґратами, кажуть у поліції.
Також фігурант наніс ножові поранення вісімнадцятирічному хлопцеві, який намагався припинити конфлікт. Зараз він перебуває у лікарні.
Я казав йому одразу, я йому багато писав, я так йому і говорив, я його розірву. І все.
З видатним науковцем, політиком, героєм України Ігорем Юхновським прощаються сьогодні у Львові. Він помер у віці дев'яноста восьми років. Ігор Юхновський – депутат першого скликання Верховної Ради та перший віце-прем'єр в українському уряді. Він був одним із тих, хто проголошував незалежність України. Тоді біля стін Верховної Ради зібралися тисячі людей, які раділи самостійності нашої держави та вітали одне одного. Саме Ігорю Юхновському належить ідея провести референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді незалежність України підтримали понад дев'яносто відсотків громадян. Окрім цього, Юхновський був видатним фізиком-теоретиком, очолював Інститут фізики конденсованих систем Національної академії наук України. Попрощалися з ним у Свято-Покровському кафедральному соборі, а поховають на Личаківському кладовищі. Коридор затемнення або час, коли Земля потрапляє у тінь від місяця. Цьогоріч він розпочався двадцять п'ятого березня і триватиме до кінця квітня. А восьмого квітня буде повне затемнення сонця. Щоправда, в Україні його ми не побачимо. Його спостерігатимуть понад тридцять мільйонів людей в Північній Америці. Чи впливають ці явища на самопочуття, дізнавалася Аліна Лісова.
Час, коли одні повністю випадають із активного ритму,
Енергія у мене особисто енергія падає до мінус нуль.
і період, коли інші вірять у максимальну концентрацію енергій.
Це такий фатальний час кармічний.
Коридор затемнень, що розпочався двадцять п'ятого березня і триватиме щонайменше до восьмого квітня, це проміжок часу між місячним і сонячним затемненнями, він перший і найдовший цього року.
На повнолуння, що в мене погіршується самопочуття. За три дня до, піс-, до і після в мене безсоння.
Про те, як на астроподії реагує організм, розповідає нам Світлана. Зізнається, що вперше такий особливий вплив відчула більше року тому, але зі звичними лінощами це не пов'язує.
По житті я трудоголік і доволі дуже активна людина. Але в такі моменти, напевно, вищі сили роблять все для того, щоб я трошечки призупинилася і набралася енергії.
Про те, що будь-які затемнення – це, зокрема, і вплив на самопочуття, розповідає й астрологиня Христина.
Під час затемнень ми можемо бути більш вразливими емоційно, а також по хворобам якісь, якимось хронічним. В затемнення ми можемо більше нервувати, більше переживати.
І дає просту, але дієву рекомендацію усім залежним від таких астроподій.
Просто знати, що цей час пройде.
Зображення сонця. Отут щілина, яка розкладає в спектр оту частину сонячного випромінювання, яка в цю щілину попадає.
А це вже пан Сергій, працівник Київської обсерваторії, показує, як працює прилад, що фіксує усі зміни сонця.
З цього боку ми можемо подивитися, як сонце зараз виглядає. Ось воно виглядає ось так. Це ось.
Астрономом він працює ще з минулого століття, каже, сам жодних впливів від астрооб'єктів не відчуває.
Часто питають, який вплив затемнення на людей. Відповідь проста – ніякий.
Однак, що таке затемнення, пояснює нам науковою мовою.
Це коли місяць перекриває нам прямий промінь зору на сонце.
Каже, такі дослідження особливо важливі для науковців, бо хоча сонце вивчають ще з давніх віків, щоразу з'являються все нові, украй важливі деталі.
В той момент, коли місяць закриває сонце, ми можемо побачити зовнішні шари сонця, фотографувати, зняти, дослідити.
Аліна Лісова, Ірина Гойнік, Т С Н один плюс один.
І подивіться тільки на ось цю чергу у центрі столиці. Живий ланцюжок сотні людей вишукувався від театру імені Франка і аж до самого Хрещатика. А все тому, що театр оголосив показ дуже популярної вистави «Конотопська відьма». І квитки на нього можна придбати тільки в касі, жодного онлайну. Глядачі зібралися ще за три години до старту продажів. «Конотопська відьма» – це фантастична і дуже популярна робота режисера Івана Уривського. На неї завжди аншлаг. Прем'єра відбулася торік і набула нереальної популярності. Вхопити квитки майже неможливо, адже їх моментально розбирають на декілька місяців уперед. Цьогоріч «Конотопська відьма» отримала Шевченківську премію у категорії «Театральне мистецтво».
Ну і щось містичне тут справді є, скажу від себе, мені з квитками поталанило, саме цю виставу я вже бачила, тому розумію тих людей, що стоять у черзі. Чи є аншлаги у ваших містах і на які вистави порадите сходити? Напишіть в коментарях під цим випуском, поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Побачимося о шістнадцятій.